Привіт, друзі! Мене звати Катерина. Вітаю вас в себе на каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, давайте поспілкуємось. Я сходила на фільм «Барбі». Подивилася і хочу поділитися з вами своїми усвідомленнями чи що. А власне, чому я хочу записати це відео і записую, не планувала зовсім, як і дивитися Барбі не планувала, але розкажу вам зараз цікаву історію. Отже, вміщуйтесь зручніше, будете слухати зараз мої чергові історії. Гекслячі. Це щось про соціоніку. Так. Вирішили ми з чоловіком піти на фільм, який називається «Оппенгеймер». Прикольний такий достатньо теж фільм, але сьогодні не про нього. Довго обирали, я хотіла, побачила, що діляться відгуками про Барбі, і така думаю, ну, може, я і подивилася Барбі. Чоловік хотів піти на Мег 2, там про акул. Але, в принципі, вирішили піти на Оппенгеймер. Приходимо, а там повітряна тривога, і, відповідно, поки ми чекали, то вже цей час пройшов, і не потрапили ми на Оппенгеймер через цю довбану русню. Але то таке. Ну, і чоловік повертається, каже, є Барбі і є Мег. Каже, йдемо на Мег? Я кажу, я не буду дивитися. Ну, такі не люблю якісь з елементами жахіть, такі фільми, хоча в підлітковому віці і в дитячому дивилася, то може і достатньо їх. Я кажу, давай тоді я на Барбі, ти на Мег. Ну я запропонувала, кажу, може на Барбі? Він каже, ну я не дуже люблю мюзикли, типу Барбі. Я кажу, окей, тоді давай я на Барбі, ти на Мег. Він такий, не знаю, ти як це. Я кажу, ну отак, сходимо на те, що нам подобається обом. І в різні зали. І ми пішли, купили різні білети, пішли, я на Барбі, він на Мег. І <laughs> я виставила в сторіс в себе, що ми пішли на різні фільми. І мені цікаво було дізнатися реакцію мого оточення близького, реакцію моїх підписників. І дехто Дехто відреагував, типу, коли розповідала там подружкам, кажу, от пішли на різні фільми. Як це? Ну, типу, там мені подружка каже, я взагалі важко уявляю, як це в різні кінотеатри чи на різні фільми, а як же там проговорити, поговорити про фільм? І зараз і вам розкажу, <laughs> як ми проговорювали. Ідемо ми з кінотеатра, обговорюємо. Я ділюся своїми натхненними розмовами про Барбі. Чоловік іде щось там в телефоні, потім щось там грає шахмати. Такий проходить 5 хвилин, я вже поділилась, така видихнула. Він каже, так що, фільм сподобався, що там Барбі? І розумієте, от навіть, от, ну, і це нормальна реакція. І він мені розказав про свої там жахіття, а я побачила відрізочок реклами у себе там перед фільмом, знаєте, реклама включається. Я така, добре, що я не пішла туди. Нащо це мені сидіти і там не задоволення отримувати, а не зрозуміло що. Ось. І, ну, тобто ми якось по-своєму обговорили. Але от навіть якщо чоловікові не цікаво було слухати, то я собі тяжко, ну, це якесь для мене знущання, типу, я йому там наказала, оце, знаєш, із от той опери, знаєте, типу, якщо мене любиш, то ти мусиш дивитися разом зі мною Барбі. <laughs> І сидить, я собі уявляю цю картину, сидить мій чоловік, мучиться чи спить там просто поряд зі мною, а я в темноті все одно, мені всі люди однакові, чи там мій чоловік сидить, чи там чужий чоловік, чи ніхто не сидить, чи жінка. Абсолютно по барабану, бо нікого не видно. І ось такі справи. Я вирішила не... Ну, я взагалі, це ж не тільки про фільм. Ну, зараз я от про цю тему хочу розповісти, сподіваюся, в 30 хвилин вкладуся. Я вважаю, що не тільки з фільмами потрібно так робити. Не потрібно нав'язувати свої бажання, свої думки, свої вподобання іншій людині, своєму партнеру. Те, що ви одружені, чи живете разом, чи зустрічаєтесь, не дає вам права якось робити із людини свою тінь. Типу, знаєте, у вас є свої бажання, а інша людина підлаштовується, або у вашого партнера є свої бажання, вподобання, і ви підлаштовуєтесь, і знаєте, така його тінь. Як я колись думала, що я дуже люблю футбол, бо мій колишній хлопець любив футбол, і я така, ой, так класно! Я сама себе обманювала. Ну, типу, мені деякі ігри, да, там гра якась, наприклад, ну не знаю, там, коли Роналду грав. <laughs> Ну, справді, інколи мені було цікаво щиро. Але ну не прям постійно. Ну, або якісь отакі там, ти любиш на лижах кататися. Я теж люблю, поїхала, дві ноги зламала, там носа побила, застрягла в тих, я не знаю, снігових купах, там тебе дістають, зробила запалення легень, нирок і всього, чого можна, цистит. І така, зато я підтримую вподобання свого чоловіка. <laughs> Ну, типу, навіщо? Навіщо так себе мучити? От я, наприклад, знаю, що мій чоловік любить там <clears throat> сноуборд, да? Це називається, <laughs> на сноуборді кататися. І він це вміє. А я не люблю, бо не вмію. Можливо, колись спробую, а можливо і ні. Але якщо ми виберемося там в Карпати, то я буду на мішку кататися або в чанах паритися, доки він буде кататися на сноуборді. Ми разом приїдемо на той відпочинок, просто по-різному будемо відпочивати. І це теж окей. І ну, такі якісь речі, так? Типу, і там мені писали теж наші друзі, що там вони тільки разом ходять, бо, ну, типу, бо ми сім'я. І, ну, це кожному своє. Але я таки здивувалась, а якщо ми окремо пішли, ми що, не сім'я? <laughs> Типу, але це кожному своє. Ну, тобто, я зараз не хочу свою проекцію на когось, на вас всіх проєктувати, да, типу, через свою призму, що от так тільки має бути. Ні, так підходить нам. Мені, моєму чоловікові це круто. А комусь підходить інше. Але я за те, щоб кожен був щирий з собою в першу чергу, да? Тому що може таке бути, що виясниться, що взагалі вам не сподобається. От мені подружка сказала таку річ, що колись її чоловік запропонував подивитися фільм, і вона каже, я стільки зусиль приклала, щоб подивитися його. І я цілий фільм намагалася вдавати, що мені він подобається. І я впевнена, що ви самі в цьому себе впізнаєте. Це ті самі зусилля, які я прикладала, коли там, не знаю, йшла футбольна гра чи якісь комп'ютерні ігри були, які я терпіти не можу. Ні, ну інколи, типу, я ж кажу, це по настрою дуже рідко, там раз в 10 років можу десь щось пограти. Але в більшості я цього не люблю. І так само я прикладала зусилля, щоб, ну, бути хорошою дівчиною, щоб, ну як це ж підтримка чоловіка чи там хлопця. А потім Коли ми так з вами робимо, причому це не тільки жінок стосується, це чоловіків також. Якщо ви підлаштовуєтесь постійно, жертвуєте своїми інтересами, бажаннями, то ви тоді ходите незадоволені, а це незадоволення, його неможливо сховати. От, ну, типу, або ви сумні, депресивні, або ви агресивні, але пасивно-агресивні. Знаєте, коли, кохана, щось сталося? Нічого не сталося. Як, знаєте, брі у з відчайдушних домогосподарок. Маску натягує така посмішка. Що тобі сьогодні приготувати? А там вулкан просто кипить. Як у мене сьогодні вночі, коли мій чоловік розбудив мене звуком принтера. Я думала, та лава нахрін все спалить. Ось. Добре, що в цих стосунках я можу бути різною. І це про те, що лава все-таки нікого не спалила, тому що я прозлилася відкрито, і все, і не ношу цю агресію в собі, і потім йому не підсипаю, хотіла сказати, миш'як в борщ, ну це жорстко, ще хтось подумає, що це правда. Неправда, я не вмію готувати. Ні, ну борщ вмію, ладно. Коротше, ну я не ношу оцей камінь за пазухою, що я зараз, я так сіла, типу, <laughs> не ношу цей камінь за пазухою, що і не ображаюсь, і пасивно не агресую. Тому що потім так стається, що один з партнерів не витримує, коли ви відкрито не конфліктуєте, не злитеся, не проявляєтеся, не говорите, що я цього не хочу робити, чи я не хочу дивитися цей фільм, і все, і це моє бажання, і це, ну, ти хочеш – дивися. І це про чесність, про відвертість. За це мене чоловік мій любить. <laughs> Зараз будете мені писати в коментарях, що я дуже багато говорю про нього. Ну то що? Говорю. І я це собі люблю і в інших людях. Ця чесність, вона дуже, це дуже класно. В першу чергу по відношенню до себе і до свого партнера. І коли ви чесно проживаєте, ви живі, то тоді і, власне, ваші відносини, зараз дивуєтесь, але вони можуть бути, ну, типу, більше проіснувати, хоча, ну, не гарантую, да? Це є купа різних причин. Ніж коли ви будете терпіти, вдавати, що вам все подобається, коли вам не подобається.
Будете себе силувати, знущатися над собою. І колись або ви не витримаєте і вийдете з тих стосунків, тому що, ну, скільки можна прогинатися чи там жертвувати собою. Або ваш партнер не витримає, тому що з одного боку, наче ж, типу, ви на словах кажете, що вам все подобається, а партнер бачить, що це не так, що ви ходите постійно незадоволені, там, бурчите, ну, якась пасивна агресія проявляється кожен раз. І дивіться, ну, приходжу кожен день от сумна або там, чи сумний, або злий. І, ну, теж може не витримати. І буде, можливо, партнер там теж різні реакції. Можливо, буде злити ця реакція. Ну, типу, чому ти мені не кажеш, що сталося? Я ж бачу, по тобі бачу, типу, по інтонації чую, що щось сталося. Або буде винитися, і або зап'є, або піде. Теж такі варіанти, того що, ну, людина думає, так, ну я ж бачу, що щось не так. Наче каже, що все добре, а тут по обличчю видно, що не все добре. Це значить я винний чи винна, і все. Ось такі цікаві речі. Так, ну що, я виставила опитування в сторіс, і мені всі люди проголосували, що я, типу, виставила, чи норм для вас, чи не норм ходити на різні фільми. <laughs> І всі, хто голосував, всі, там, не знаю, 13 людей, може більше, але я коли перевіряла, було 13. Проголосували, що для них це норм. Ніхто не голосував, що не норм, але я ж кажу, ой, божечки, в мене тут все труситься. Але, ну, от такі реакції зустрічалися серед друзів, серед близького оточення. А ще реакція, я теж обговорювала її, і є ще така думка, от там поділився друг, що вони, ну, типу, в сім'ї практикують також по черзі. І це зручно, коли у вас є дитина, коли хтось один сходив в кіно, а там зранку хтось ввечері. Та що ж таке? Руки не можу ніяк заспокоїти свої. І я подумала, вау, яка класна ідея! Потрібно взяти собі цю ідею. Це хороший інтроект, коли я захочу дитину, і я захочу, я знаю, що, ну, я не буду оце постійно сидіти, хоч і хто його знає. Це ж дуже круто, коли ви отак по черзі ходите в кінотеатр, там по своїх справах, ну, ось. Тому, да, така штука. Тому що, ну, є люди, які кажуть, ну, у нас дитина, тому ми нікуди не ходимо вже там 3 роки, бо ми 3 роки в декреті, чи там, ну, 2 роки. А можна ж шукати альтернативи. Але це знову ж таки, що кому підходить. Так, я тепер думаю, <laughs> залишається мало часу, я не знаю, чи я встигну про Барбі розповісти. Можливо, дозапишу відео. Отже, Чи, можливо, зняти наступне відео вже? Не знаю, зараз подумаю. Ага. Так, можливо, другу частину зняти. Бо тут більше про стосунки. Я постійно, коли мені потрібно називати відео, я така думаю, так, згадуй, Катя, моя ця інтуїція можливостей, я така, згадуй, про що ти там говорила, <laughs> щоб люди орієнтувалися, яка тема. А там внизу ще потрібні машинні алгоритми писати, і думаю, ну, інколи мій додаток, який придумує ці назви для YouTube, він інколи не справляється. Труднощі з перекладенням там з англійської мови. Такс. Ну, мабуть, завершу. Мабуть, завершу і зніму наступне відео. Вже про Барбі, як про фільм, мій відгук.